Ти критикуєш розетку, але все одно ти в неї замовляєш. Давайте подивимося, що я тут замовляв. Це мій чек. Ось їхні ціни сразу показую. І зараз покажу, що я замовляв. Мені, наприклад, не подобається момент з доставкою. Якщо менше сімсот гривень, то потрібно оплачувати доставку. Но в даному випадку моє замовлення більше сімсот гривень. У мене чотири позиції в замовленні, тому перше показую гель для бриття Gillette. Я думаю, що багато хто користується цією популярною фірмою. І так само взяв з таким самим, напевно, запахом гель після бриття. До речі, гель після бриття, я би сказав би, що не такий уж і дешевий. Ціна двісті шістдесят шість гривень. А після е, до бриття м, сто сімдесят дві гривні. Так, банка з е, геля для прання сто дев'яносто дев'ять гривень. Це якийсь там екологічний дуже. Нехай буде, при, при тому, що це українське виробництво. Підтримуємо українського виробника. І пасту зубну беру тільки такий варіант, це е, індійська, хоча це виробник О А Е, але сама паста з Індії, можна сказати, Dabur Red. Ціна сто, сто двадцять гривень, по-моєму. Я вже такою пастою користуюся три роки, тільки цією пастою. Ось таке невелике замовлення зробив в розетці. Хто користується такими продуктами, також пишіть ваші відгуки в коментарях. Ну, а як завжди я говорю в кінці відео, запчастини до телефонів за посиланням в шапці профілю TikTok.